Одинадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Луганський аеропорт звільнено, летовище готове приймати та відправляти літаки. Напередодні українські військові з боєм звільнили, звільнили його від терористів. Бронегрупа сил АТО ліквідувала усіх бойовиків. Троє українських вояків поранено. У самому Луганську зранку тривають бої. Громадян закликають уникати району автовокзалу, куди терористи б'ють з градів. А місцевий блогер Сергій Іванов повідомив, терористи, що орудують у Луганську, взяли у заручники мирних жителів і трьома автобусами вивезли у невідомому напрямку. Їх доля невідома. Загалом на Донеччині та Луганщині бойовики взяли у полон більше ста заручників. На Луганщині українські силовики знищили колону бойовиків. Сьогодні вночі терористи спробували прорватися через блокпост поблизу селища Зеленопілля. Бійці АТО зупинили два автомобілі з озброєними бойовиками. Як повідомляють у прес-центрі АТО, втрат серед особового складу Збройних сил України немає. Так само без втрат цієї ночі відбили напад терористів на блокпост у районі населеного пункту Стара Краснянка. Усю ніч йшли запеклі бої сил АТО із бойовиками і на околицях Краснодону на Луганщині. Українські силовики намагаються витіснити терористів із селищ Поріччя і Гончарівка. Армія хоче відрізнити Краснодон від російсько-українського кордону, аби звідти бойовикам не йшло підкріплення. А біля Антрациту після зачистки позицій терористів ті втекли до державного кордону.
По командному пункту окремої механізованої бригади сил АТО, розташованому неподалік Антрацита, бойовики вели вогонь силами двох мінометних батарей. Після проведення контрдій силами АТО і зачистки вогневих позицій противника виявили тринадцять слідів від плит мінометів. Також на вогневих позиціях бойовиків вилучили стодвадцятиміліметрову міну, пакети зарядів і сухий пайок російського виробництва.
А у Харкові вночі невідомі зловмисники облили фарбою постамент пам'ятника незалежності України на площі Конституції. А напередодні увечері у центрі Харкова побилися мітингувальники. Сутичка виникла між активістами Майдану і їх проросійськими опонентами. Обидві групи зібралися на площі біля пам'ятника Леніну. Проросійські сепаратисти скандували «Фашизм не пройде». Прихильники ж Майдану під українськими прапорами та прапорами Є С і НАТО співали відому пісню про Путіна. Коли почалися сутички і взаємні образи, міліціонери вивели з натовпу кількох агресивних мітингувальників, потім стали між кордоном між двома маніфестаціями.
Європейська рада розгляне українське питання у середу, шістнадцятого липня. Про це заявив президент Є С Герман Ван Ромпей у телефонній розмові з Петром Порошенком. Глава української держави закликав Євросоюз надати оцінку фактам атак з російського боку і перетину кордону важкою воєнною технікою з Росії. Україна обіцяє надати документальні свідчення порушень. Сильніше натиснути на Кремль, аби той вжив невідкладних заходів для деескалації ситуації на сході України, вирішили президент США Барак Обама і прем'єр Великобританії Девід Кемерон. А канцлер Німеччини Ангела Меркель особисто висловила Путіну невдоволення тим, що Росія надає усебічну допомогу терористам на Донбасі. Путін, у свою чергу, розповів, як українці начебто бомблять російську територію. Їх розмова відбулася у Ріо-де-Жанейро перед фіналом чемпіонату світу з футболу. І на Близькому Сході не вщухає збройне протистояння. Сьогодні вранці палестинські бойовики випустили три ракети по території європейської держави. Ізраїль у відповідь відкрив артилерійський вогонь. Напередодні солдати Хамас провели спецоперацію у секторі Гази. Обстріляли сек-, обстріли сектору Газа тривають вже шість днів. За цей час загинули сто шістдесят палестинців. Серед них багато жінок і дітей. Прем'єр-міністр Ізраїлю заявляє, що палестинці використовують мирне населення у якості живого щита. Бойовики розміщують свої ракетні установки в населених пунктах.
You know, here's the difference between us. We're using missile defense to protect our civilians, and they're using their civilians to protect their missiles.
Між тим, що ми робимо, є суттєва різниця. Ізраїль здійснює ракетні обстріли, щоб захистити цивільних громадян, а бойовики використовують мирних громадян, щоб захистити свої ракети.
That's basically the they're, they're embedding these rockets that they're firing.
Німеччина святкує, Аргентина горює. У Ріо-де-Жанейро завершився Мундіаль дві тисячі чотирнадцять. Німецька футбольна збірна вирвала перемогу в Аргентини на останніх хвилинах додаткового часу. Переможний м'яч забив Маріо Гетце. Після цього аргентинські фанати влаштували безлад на вулицях Буенос-Айреса. Кілька десятків уболівальників, розлючених поразкою своєї команди, почали трощити усе на своєму шляху. Поліції, щоб припинити заворушення, довелося застосувати сльозогінний газ і водомети. п'ятнадцять правоохоронців отримали поранення, тридцять уболівальників затримано.
Y ahí están accionando y algunos quedaron entre las motos.
На цьому все. Більше новин вже за годину. Залишайтеся з ТВі.